Слава Ісусу Христу! Навіки слава Богу. Так. Є. Так. Є. Ми з вами мали дев'ятницю, де ми молилися до Богородиці Діви Марії зі своїми проханнями. Ми молилися і приносили своє бажання до нашої Небесної Матері і просили його виконання згідно з святою волею нашого Небесного Отця. Я теж це робила, я теж приходила в цій молитві з своїм проханням, зі своїм бажанням і просила Богородицю Діву Марію донести її до Небесного нашого Отця, виконати його згідно з цією волею, яка є наді мною. Давайте скажемо молитву. Богородице Діво Марія, наша Небесна Мати, я приношу до Тебе своє бажання, своє прохання і прошу його виконання. Виконай, Діво Марія, моє бажання, але не так, як я хочу, а хай буде добра воля Господа наді мною. І згідно з його волею, хай буде виконано моє бажання. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між женами і благословенний плід утроби Твоєї, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Достойно є воістину величати блаженної Тебе, Богородицю, присноблаженної, пренепорочної Матір Бога нашого, чеснішу від херувимів, незрівняно славнішу від серафимів, що без зотління Бога Слово породила сущу Богородицю, Тебе величаємо, під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід ізбав нас єдина чиста і благословенна. Преславна присно Діво Богородице, прийми молитви наші й донеси їх Синові Твоєму і Богові нашому, щоб спаса для Тебе душі наші. Дякую Тобі. Ось так було. Ось так була наша дев'ятниця в такому напрямку, де ми приходили до Богородиці Діви Марії з нашими бажаннями і проханнями і дякували Богородиці Діві за виконання.
Я дякую всім вам, хто був зі мною в цій дев'ятниці. І прошу за вас, Богородицю Діву Марію, виконати ваші бажання. Дякую тобі. Ганна Буц, Марія Іванюк, Валентина Крицкалюк, Марія Вербіцька, Наталія Ковалюк, Марія Лесюк, Дар'я Худак, Валентина Вийчук, Ганна Гордій, Аня Бойчук-Юрчук, Орест Калиняк, Василина Гринюк, Діана Вавриків, Ганна Худяк, Наталія Сахро, Ганна Шкрібляк, Ганна Гайсанюк, Ганна Марія Фіочук, Михайло Строїч, Ольга Боєчко, Сніжана Морська, Ганна Гайсенюк, Марія Тенкалюк-Григорчук, Марія Яремен, Наталія Павлюк, Марія Пошиван, Іванка Пошиван, Марія Саманюк, Ірина Плаксі, Анна Юращук, Оксана Шкрібляк, Орися Ковалюк, Паша Семеген, Ольга Буц, Ярослава Гринюк, Паша Андрусяк, Михайло Бородайлюк, Люба Іванчук, Наталія Іванчук, Марія Юсипчук, Оксана Рибчук, Марія Синяк, Анна Олександрук, Дар'я Гордій, Леся Гаджук, Оксана Луканюк, Уляна Степчук, Оксана Стефурак, Марія Крутофіс, Парасковія Ходан, Василь Куриляк, Ганна Худяк, Ольга Сорохан, Людмила Ткачук, Маша Пасайлюк, Ірина Никифоряк, Марія Зузяк, Любов Тапахарнюк, Оксана Костреюк, Інна Мудрак, Галина Гринюк, Володимир Ткачук, Аня Мосейчук, Ганна Григорчук, Марта Лелет-Балагурак, Оля Симотюк. Поширили наші сміливці, наші люди, які стараються поширити нашу дев'ятницю постійно: Оксана Стефурак, Наталія Іванчук, Ярослава Гринюк, Марія Пошиван, Ганна Марциняк, Аня Бойчук-Юрчук, Оксана Луканюк, Міла Джурів, Ганна Гайсанюк. Я дякую Богородиці Діві Марії за виконання ваших бажань, ваших прохань. Дякую тобі. Хай Богородиця Діва Марія виконає всі ваші добрі прохання, які відповідають волі нашого Небесного Отця. І я прошу Богородиці Діви Марії миру для України, для всіх людей на землі. Дякую за ваші молитви, дякую за ваші побажання, за ваші такі сердечні коментарі, за ваші поширення. Дякую тобі. Ваше ім'я вибирає мій модератор. Якщо я щось не так сказала, я прошу вибачення. Але я думаю, що ми всі живі люди і можемо помилятися.
Прошу вибачення. І модератор вибирає по комп'ютеру порядок ваших імен, ну, порядок ваших прізвищ, щоб ви не ображалися, що хтось може бути перший або у самому кінці списку. Я бажаю всім нам, всім вам виконання всіх ваших добрих намірів, бажань, мрій. Я бажаю вам небесного захисту від Богородиці Діви Марії. І хай будуть ваші бажання виконані. Ви знаєте, сама найвища любов – це є любов нашої Небесної Матері. Хай вона буде завжди з вами і зі мною. І до нових зустрічей.